Зменшити ризики захворюваності на рак шийки матки. З дві тисячі двадцять шостого року в Україні запровадять безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Передусім щеплення робитимуть дівчатам дванадцяти-чотирнадцяти років. Це допоможе захистити їхнє здоров'я в майбутньому. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Профілактична вакцинація проти вірусу папіломи людини допомагає знизити ризик розвитку онкологічних захворювань, зокрема раку шийки матки. Медики кажуть, найефективніше щеплення працює у підлітковому віці.
Група ризику – це дівчатка, наприклад, які раннє статеве життя, часта зміна партнерів, куріння. Наприклад, куріння збільшує рак шийки матки від семи до сорока семи разів більше, як дівчинка, яка не курить. Два і більше партнера, а це є загроза інфікування. А шийка ще не є дуже дозріла, вона ще сприйнятлива до вірусу. І тому воно має дуже велике значення, коли почала статеве життя, скільки мала партнерів і скільки курила сигарет.
Якщо починається статеве життя і людина заразилася папіломавірусом, ну, відповідно, досить важко, щоб вакцина на це позитивно повпливала, і така людина вже, по суті, підлягає лікуванню, якщо вона має вже клінічні прояви, або якщо вона заразилася на один з вірусів, які мають прояви, в тому числі такі як кондиломи, такі як папіломи.
Щеплення для дівчаток робитимуть у межах планової імунізації. Планують одноразову вакцинацію.
Ця вакцина буде від дев'яти типів вибраних, і, власне, ці онкогенні типи, це є екстраонкогенні типи шістнадцятий і вісімнадцятий, який викликає рак шийки матки. Вакцина, по суті, є досить дороговартісна, тому в межах України це є великий крок, це є потрібний крок, тому що рак шийки матки, він також є німим раком, він дуже швидко не проявляється і зазвичай, і досить часто він діагностується вже на пізніх стадіях, коли зміни можуть бути незворотні або коли вже такий рак дає метастази.
Близько чотирьох тисяч українок щороку чують діагноз рак шийки матки. І найчастіше про хворобу дізнаються на пізніх стадіях, бо не проходять медичний скринінг. Онкогінеколог Степан Долик каже, щеплення можна зробити і в дорослому віці до зараження вірусом.
Всесвітня охорона, організація охорони здоров'я, наприклад, вже там двадцятий двадцять перший рік розробила програму дев'яносто сімдесят на дев'яносто. Що це означає? дев'яносто відсотків нам треба дівчат вакцинувати. сімдесят відсотків в тридцять п'ять сорок п'ять років зробити скринінг, тобто взяти ПАП-тест або рідинну цитологію і вірус папіломи людини на чотирнадцять високоонкогенних типів. І дев'яносто відсотків охопити лікуванням передракових ракових станів.
Тобто це вже до сорок п'ятого року ми зменшимо захворюваність на сорок два відсотки.
Наразі щеплення від В П Л роблять за бажанням і за власні гроші. Але в деяких містах, як у Києві, Львові чи Одесі, вакцину закуповують з міського бюджету, і для людей вона є безоплатною.
Цікавилась, але не робила то, що наче не було вакцини ще в Україні. А так цікавилась, так. Це добре, що будуть робити.
Будь-які вакцини, які в нас є, в принципі, вони створені для чогось, для, ну, для покращення, в принципі, здоров'я нашого життя, тому, я думаю, буде моє таке позитивне ставлення.
Зараз багато людей хворіє на цю хворобу і потрібно вакцинуватися.
Програма безоплатної вакцинації від В П Л певний час діяла і на Івано-Франківщині. Її ініціатором якраз і був Степан Долик.
Ми були другі в Україні, коли я запровадив у нас соціальну програму вакцинації дівчаток до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років безкоштовно. Розробив таку програму і подав її до Держдепартаменту охорони здоров'я. Тоді у нас був директор департаменту Мельник Роман Михайлович. Він це дуже прийняв близько, і ми зразу це все поставили на таку основу. І двісті сорок дві дівчинки мало бути безкоштовно вакциновано в ті часи, п'ятнадцять років назад.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дівчата отримують безоплатну одноразову вакцинацію проти В П Л у сімдесяти п'яти країнах світу.